Якось я спілкувалася зі своєю знайомою, і вона запитала мене за вимову йотованих. Говорили ми, ну, мабуть, хвилин 5, як правильно вони звучать і чому. Підходить її п'ятирічна донечка і питає: «Мама, мама, а що це за йодовані букви? Їх що, йодом мастять? А навіщо? Вони що, хворі?» Відповідаю, літери здорові. До речі, їхнє звучання вирізняє нашу мову з-поміж решти мов. Йотовані, давайте згадаємо, це я, ю, є, ї, чотири літери, позначають їх два звуки, це всі знають зі школи, тобто йот і ряд голосних а, у, е, і. І ці два звуки мають звучати. Що я маю на увазі? Київщина, а не Київщина. Україна, а не Україна. Своє, а не своє. І клієнт, а не клієнт. Під час вимови йотованих працює дуже активно язик, і це дає нам таке наше українське, файне, я б сказала, звучання. Як навчитись чітко артикулювати йотовані? Найкращі і найшвидші результати, звичайно, що дає артикуляційна гімнастика, вправи для язика та щелепи. Ну або ж скоромовки зі звуками с, ж, ч, щ і йотовані, звісно що. Тому практикуємо і насолоджуємося мелодикою нашої мови. Пропоную чистомовку. Мій дідусь живе в селі, в нього сиві вуса. Я сокирою рубати в дідуся навчуся. Я навчусь траву косити і в сарай її носити. Дідусю бракує рук, допоможе йому внук. І пам'ятаймо, звучання не дурниця і доказом була паляниця.